Ольга Мерзлікіна про заховані фото свого чоловіка Віктора Розового, які знищили її повністю. Я беру його телефон, і чомусь мене потягнуло зайти в фотографію. Я бачу там приховані. Мене це дуже здивувало. Я захожу в приховані фотографії, і в мене просто падає земля з ніг. Купу сатів знайомскріни, купу скрінів дівчат, їхніх соцмереж, фотки з голими дівчатами, там фотографія сидить гола дівчина, він фоткає в зеркало, фотографія після інтиму, він лежить в ліжку, фоткає дівчина. А це все під час війни, до війни. Я сижу, я поранена його пораненням, і зараз мене поранено вдруге. Мені страшно лячно. Я не знаю, куди йти, що робити. Я дивлюся на нього, мені хочеться затоптати ногами його, але я не можу це зробити. Я навіть не можу подати вигляду, що я щось побачила, Тому, що він в такому стані, що йому це може нашкодити.